Отак кладуться ключі. Тут такий ящичок. Е, тобто, от вони. І це у нас така кімната. Ми зняли за шістдесят шість євро. О, кондиціонер. Така невеличка плазма. Новенька. От така. От. Столик. Тут набори і кофеварка, Bosch. І, ну, тільки під неї треба було купити фільтри. От. Ну, вся, всі, всі є чашки, все. Я не знаю, це така якась мотатана комуна. <laughs> От. От такий, таке вікно. Там люди живуть, якийсь приватний сектор. От. Ну і туалет. От. Такий душ. Все, все, все нове практично. Може, рік в цьому році і зроблено. Ремонт. Це такий, це Airbnb. Ну, ми по, по Booking орендували шістдесят шість євро на двох.